Якщо бажаєте трішки відпочити від міста, не поспішайте долати сотні кілометрів. Адже цього року відвідати справжнє новорічне різдвяне селище можна в самому серці столиці. А існуватиме святкове поселення до дев'ятнадцятого січня. Воно приготувало чимало сюрпризів. Сувеніри, подарунки, новорічні іграшки від народних майстрів та різноманітні солодощі. І це далеко не все, чим можна себе порадувати. Ну а для тих, хто вірить у різдвяні дива, тут ще й розкажуть, як здійснитися бажанню.
Это э, соляные светильники. Очень уникальные вещи, э, очень полезные для здоровья. Когда вы за- зажигаете эту лампочку, можно за- загадать желание, и я уверена, что оно сбудется.
Змерзнути й зголодніти тут вам не вдасться. Гарячі напої, млинці, ексклюзивні випічка чи шоколад – вибір за вами. Якщо ж бажаєте екзотики, не оминайте смажених каштанів. А у деяких господарів можна почастуватися гарячим глінтвейном та імбирним різдвяним печивом.
Имбирный вообще человечек во всем мире, да, э, представляет себя как рождественский символ. Вот, и мы хотели показать, э, что можно сделать из печенья и как можно сделать приятный подарок, сувенир своим близким, родным и дорогим людям.
На гостей свята чекає безліч цікавих майстер-класів із соломоплетіння, валяння та виготовлення новорічних іграшок. Для маленьких відвідувачів свої розваги. Організатори містечка влаштують фестиваль шоколаду та солодощів, де малеча зможе самотужки виготовити солодкі витвори мистецтва. Крім того, для них будуть працювати атракціони, лунапарк, потяг Святого Миколая та навіть зоокуточок з живими тваринками. Зараз найбільше відвідувачів у страусят.
Из э, животных мне все-таки нравятся страуся, страусята, потому что, ну, ну, я не знаю, они просто мне нравятся как животные.
А приїхали вони з ціллю різдвяну, показати різдвяне селище киянам, щоб вони побачили, які страуси, які кози, які вівці, яке поні, скільки страус пробігає, що він їсть, як він поводиться і чи заховає голову в пісок.
Маленьких гостей запрошує до себе і Святий Миколай. Він же готовий бавити слухняну малечу подарунками. Біля будиночка чудотворця чимало дітлахів. Але щоб отримати сюрприз від святого, доведеться докласти зусиль.
Діти можуть написати листа Миколу Угоднику і покласти в золоту скриньку. дев'ятнадцятого числа грудня помічники Миколи Угодника будуть доставати ті листи, розглядати. І за найкращі листи, написані дітьми, вручатимуть подарунки. По-перше, це море задоволення, гарний настрій. Як діти, так і дорослі тут гарний настрій отримують.
Отож запасіться часом і хорошою компанією. Про святковий настрій гостей новорічного селища подбають вже його господарі. А в них на це і сил, і ентузіазму чимало. Наталія Сарданова, Вікторія Сіренко, Тарас Біловол. Час країни.